Ну все, прижало цих голубів. Та й хорошо, що їх прижало. До кінця прижало. Вже такий у нас сьогодні ураган, що голуби стараються, ви поняли. Я понимаю, что там кто-то скажет брак, там вообще таких голубів держать нельзя. Я буду. Потім побачу. В кого будуть голуби, а в кого їх не було і не буде. Повторюсь ще раз, молоденькі, недолиняні голуби. Починаються чудеса. Та жовтенька вона сумасшедша. Це вже починає зриватися тим, що кому не треба зриватися. А жовтенька сумасшедша, вона вщух і в небі. Давайте ще вам покажемо збоку. Тоже там обрізана вона. Ворона. Трошки трошечки. Ну так, а це ось отак збоку. Бачите, там даже видно, що там немає. Як надо пірячка. Та й там видно. Ну та не сяде, та не, та не із цикливих. <laughs>